Ідемо з дітьми на Воскресенецьку гору ганяти трошки. Веду, везу Олега і ззаді ще Саша і Деник. І прийомиш, так. Будемо ганяти трошки зараз. Але треба ще дійти. Ми лише на підході до кладки. Далі буде видно. Дійшли мої хлопці вже до кладки. Вилазимо вище. Ох, тут добре намістили хлопці. Аж просідає, коли йдеш. Це сніг. От найбільш веселіше. Нам би таке щастя. Дійшли ми вже до середини кладки. Гарно. Ще трошки і почнеться саме важке. Похід снігами по коліно на горбочок. Олег вирішив попробувати себе на спуску. О! Розтяжка спрацювала. <laughs> Я пішов іншою дорогою на розвідку, чи варто малим іти сюди. Сніг чуть не по коліна. Загрузка так, що ледве лізеш. Вони пішли низом стандартною нашою дорогою. Тут їм нереально. От нічого, навіть не от мої сліди, які я натоптав, і все. Вернувся я назад на дорогу. Снігу вагон. Це все в снігу свіжому, нетоптаному болото. Тут беденник загруз. Я ще якось вигрібаю. Малий в кросовках. Важко. Капець важко. Ніколи не знав, що за цими корчами є хата. Не знаходив на карті, не шукав. Йоп, твоє болото. Оп, оп. А, переліз.
Отак. Я знайшов ще одну стежку, яка якраз веде на вершину, бо можна було піти вліво і зійти до джерела, до кажу джерела, до потічка. Вода не замерзла, то відповідно там десь може бути болото вогон. Фух. Добре, що малі не йшли зі мною. Красота. От вже видно гору. Я ще якимись корчами лізу. Десь тут має бути вихід на дітей. Ось тут. Ось тут. Першим на фінішну пряму вийшов чемпіон світу по підйомах вгору у літніх кросовках Денис. О!
Ні, в зимніх.
В зимніх кросовках.
Не утеплені.
Другим лізе Олег, але його копає ззаді в плечі Саня. Хоче обійти по... Це чупакабра. Я поняв. Давайте. Раз, два і до гори. Останній ривок. І дітейська, їх троє. От. Раз, два, три. І будуть на Воскресенській горі на хресті. Каже Саша, що Олежик буксує, хоча в нього гарні зимові боти. Він буксує. Денник уже на горі, Саша обходить Олега. Давай, давай, дитина, ще трошки. Ура! Ми вийшли на Воскресенську гору. Найбільше досягнення це для Олежика. Він несе мій рюкзак, повністю загружений. А я халявив. А ну рявкнули всі дружно, що ми тут. А ну, ми вилізли? Ура! Уху! Дикі люди з міста вирвались до лісу. Ну давай. Олежик хоче попробувати зробити трасу. Не знаю, що з того вийде.
Отако їдь. Не-не-не, не виляй вліво-вправо, їдь і тримай дистанцію. Деник пробує на тюбінгу саменький їхати. Його трошки розкрутило. Зараз перевернеться. Не перевернувся. Хочу поїхати на клійонці, воно щось йому не вийшло Сані його штовхнути. Деник там приріс жопою до тюбінга. Саня на борді, він кидає. Травма. <laughs> Наш поїзд щастя і кайфу розганяється. Без матів! Щось не в фокусі. Воно сніг паде.
А, я думаю,
Все, щоб ви знали, я нічого не бачив.
Денник, це твоє.
О, сніг. У нас клейонка з'їжджає трохи. Нічого, їде без клі... Клейонка ще є.
Ну добре.
Я її тримаю рукою. Я вас тримав!
Я лишився сам! Ха-ха-ха! Після катання у нас трошки маленький підстоп. П'ємо чайочок, сосисочки.
какашка.
Варено.
Трошки відпочиваємо. Підкріпляємо себе. Бо все, капець, малишня. Ще маленький дійсно підстоп. Малі гріються. Трошки позамерзали.
Математика. Три має світ. Я вкусив, я вкусив. Мало би закрити.
Ми вже помаленьку йдемо додому. Олег їхав на борді, перевернувся. Саня мені закладає багажник. Деник їхав на сраці, тут заїхав, коротше, в корчі там. Далеко не приїхав.
О, там
Шпарим далі. Давай, Олег, погнав. Камікадзе, камікадзе.
Все, Олег, тепер ти дрон камікадзе.
Шопою сідай.
Я не рекомендую цей жопа.
Давай!
Жопа жопі твої, я вже там твоя жопа жопа. Тут зараз поворот. А твоя жопі жопа жопа.
Воу, дріфт! <laughs> Ідемо далі, коротше.
Ладно. Тут каміння.
Да далі прямо, прямо, прямо. Ми, коротше, йдемо вже моєю стежкою, бо тому що там, де йшли малі, ми вже не ходимо. Йдемо тепер моїми стежками. А то вони вічно ходять якимось хер зна де. І вони блудяться, губляться. Тепер будемо шаритись моїми стежками. Далі прямо.
А я у тебе з рукавиці. А то моя рукавиця в тебе в рюкзаку?
І в тебе.
Нічого не допомагає.
Вертаємося назад. Погода бомбезна. Місце гарне.
Гарно закупати.
Падай!
Ні.
Красота.
Я буде гарно. Окей, Сань, давай цей борт.
Тут зараз буде легкий спуск. Можна буде з'їхати на сраці.
Дай борт.
Обережно, тут вода завжди є.
Сань, дай борт, дай борт. Та нічого нема.
Поламався.
Ну, я знаю.
Давай, штовхнувся, поїхав, у мене тут пленка кінчається, чуєш? Я чекав п'ятнадцять минут, щоб тебе... Обана! Є.
Гарний масаж на спину.
Я знаю, тут всюди болото. Її треба просто перескочити. Оцю ямиську треба... Олежику, тут болото.
Окей.
Хоча ти міг переїхати кльово. Розкотиняк. Просто собі їдь.
Ні.
<laughs>
А ну!
Сиканув. Перепригуй, тупо перепригуй.
Тупо, давай, по-тупому.
Ну йому, по-перше, мішає та дошка. Як не крути. Я просто торможу і мене несе. Тут такі... Тут, коротше, якийсь був крик якогось бабуїна. Олег, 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 збоку болото. Тебе як зараз туди понесе вправо, то ми тебе тут лишимо надовго.
Мелкий задрот хоче їхати. Хоче з'їхати звідти, бо він з'їхав і впав. А він хоче вилізти.
Та не теж з'їхав випав.
Я тормозив.
Коротше, він тормозить.
Ти зайти не можеш?
Це ж всього зб'є сноуборд.
Ти, Олег, ті кроси нормальні для снігу, що ти не годен залізти?
Я не знаю.
Крабиком. Крабиком. І буде.
Давайте відійдемо, бо він зараз тут.
Зараз не красиво.
Ну, в мене ще
Стоячи чи сидячи? Поїхав.
Ні, ой.
Олег ще той каскадьор. Ми поки йдемо по цих горбах, він по них їде. Ну і він вирішив. Хлопці вже спустились на низ.
Не вирішили, а заставили.
Давай, їдь. Фігасі. Круто. Я тут на ногах ледве йду, він коротше на сно. А, борді! <laughs> Я собі поїхав.
Кидаємо сноуборд.
Добрий день, з днем народження вас.
Лови мене, але я десь там впаду посеред дороги.
Два.
І другий раз падає.
Коротше, ми тут Олежика лишаємо.